Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Павло, і я хочу з вами поговорити про генерування лідів з допомогою AI, а саме генерування нереальної кількості лідів високої якості, і щоб це все було швидко. Ось. І що ж, почнемо взагалі з проблеми, тому що кожному власнику, кожній агенції потрібні нові клієнти. Тому що, як ми знаємо, якщо бізнес не має нових клієнтів, а лише старих, то він помирає. Так, я не кажу про те, що треба забивати на старих або поточних клієнтів, але от ви повинні мати це на увазі. Ось. І головне, щоб ці ліди були якомога дешевші, якісніші, і щоб їх можна було легко знайти. Ось. І плюс є дуже така важлива і головна проблема з лідами – це те, що якщо лід уже багато раз використовувався іншими агенціями, тобто його вже замахали просто дзвінки, емейли, повідомлення, то, звісно, він набагато частіше буде вам не відповідати або грубити і так далі. Тобто тут головна задача знайти саме якісні, дешеві та швидкі ліди. Ось. І це з допомогою штучного інтелекту це зараз дуже легко зробити, тому що він може дуже швидко обробляти інформацію, це те, що саме нам потрібно. Так, я не кажу, що він може замінити віртуального асистента, який вам назбирає, ну, такі, як сказати, важкодоступні ліди. Так, але от середньодоступні ліди штучний інтелект зможе збирати з легкістю. І хочу додати ще те, що ці ліди можна збирати для будь-якої ніші. Тобто ви не обмежені, якщо ви, наприклад, SMM-щик і ви хочете співпрацювати з психологами, з фітнес-тренерами і так далі. Тобто ви можете знаходити будь-які ліди, будь-яку інформацію. Треба лише тільки трошки подумати і використовувати штучний інтелект. Що ж, погнали. Ми почнемо з витягування Instagram-аккаунтів по вашій ніші. Чому це важливо? Тому що ви, наприклад, можете використовувати холодну розсилку, і вона дуже ефективна, але вона ефективна у великих кількостях. І саме цей спосіб, він вам дасть витягнути велику кількість лідів, щоб ви могли зробити холодну розсилку. Ось. Або, наприклад, потім, щоб ще після цього ви або ваш віртуальний асистент пройшовся і витягнув вже такі більш глибокі дані, наприклад, телефон або імейл, сайт і так далі. Ось, що ж, почнемо. Що ж, перейдемо в браузер, і нам треба написати в Google запит, тобто назва ніші, сайт, двокрапка і сайт, який нам потрібен. Тобто ми беремо нішу і будемо шукати її саме на сайті Instagram. Тобто це такий параметр, який дозволяє нам шукати саме в якомусь сайті. Ось. Ось що ж. Так, ми маємо піти в Google і ставити це трошки не те. Так, наприклад, що ми хочемо шукати? Ми хочемо знайти фітнес-тренерів, тобто фітнес-тренер, і пишемо сайт .instagram.com. Шукаємо. Ось. Ми знайшли Instagram фітнес-тренерів, тобто онлайн фітнес-тренерів. Але в чому прикол? В тому, що воно може знаходити фітнес-тренерів по всьому світу, а нам, наприклад, ну, ми хочемо працювати тільки ті, що з України. Ми ще можемо написати Україна. Напишу з великої букви. Так. Ось, нам підтягнуло саме вже українських фітнес-тренерів. І це дуже добре. Далі, що ми робимо? Нам треба пролистати як найдальше. Якомога далі нам треба пролистати, щоб взяти більше даних для... Ну, тобто це, по суті, наші ліди, і ChatGPT зробить все за нас. Нам треба просто як надалі листати.
Ну, наприклад, ми пролистали, так? І тепер нам треба все це виділити і скопіювати. Тобто ми виділяємо за допомогою клавіш Ctrl-A або Command-A на маці. Ось ми виділили, потім Ctrl-C. Все, ми дані скопіювали. Тепер тут ми, давайте вставимо. Але на початку треба написати ось що. Окей, тут трошки проблемка, тому ми, напевно, ставимо. Зараз ми вставимо спочатку початок промпту і потім ще раз скопіюємо. Тобто ми йдемо, копіюємо промпт, то форматуй інформацію, яку я тобі дав у вигляді таблиці. Таблиця має такі колонки, нікнейм, ну і так далі. Тобто нам взагалі тут трошки промпт інженірингу, нам потрібно давати чату GPT якомога більш точні команди, щоб він їх виконував. Тому що якщо ви не будете давати якісь такі незрозумілі речі, він вам такий і відповідь дасть. Тобто тут дуже важливо саме промпт інженіринг. Але тут, в принципі, ось він промпт, він простий, нічого такого. Ось, і далі ми копіюємо і йдемо в ChatGPT, вставляємо, і ще раз копіюємо, вставляємо. Тобто Shift, вставляємо і погнали. Ось, почало генерувати. Тобто воно генерує нікнейм, ім'я аккаунту, ім'я, кількість підписників, якщо є. Тобто дивіться, Instagram якось так показує в Гуглі не завжди всю інформацію. Тобто, і ось може трошки збоїти, бачите, так, що воно трошки мимо кидає кількість підписників, але суть в тому, що ну, якби воно генерує. Зараз воно згенерує якомога більше інфи, і ми зможемо взагалі зараз зробити ще одну класну штуку. Що ж, воно ChatGPT закінчив генерувати, і як ми бачимо, він навіть каже, що за потреби він може згенерувати ще далі дані. І тепер сама суть. Ми його попросимо зараз згенеруй файл у форматі CSV.
Тобто зараз він згенерує нам файл. Тобто CSV це майже те ж саме, що Excel, просто воно там по-іншому зберігається. Ми, до речі, можемо побачити, як воно взагалі генерує файл. Тобто воно зараз робить список всіх тренерів. Ага, помилочка. В смислі, не помилка, а... Ну, в общем, файл збережено. Ось, ми можемо його стащити. Що ж, файл вже завантажився, ми можемо до нього перейти. Тут ми бачимо, що, до речі, дані згенерувались правильно, тобто вже саме в ChatGPT там були помилки при генерації, там посилання, а тут вже все правильно. Тобто і ми бачимо, що де були, в Гуглі видачі, де були кількість підписників, воно підтягнуло. Ось. Тобто ми це бачимо. А що у нас є? У нас є ім'я аккаунту, яке вказано у людини, нікнейм, воно трошки перепутало, але можна змінити. Ім'я, прізвище, у кого було, тобто воно теж витягнуло. І головне це посилання. Тобто, якщо використовувати якісь автоматизатори холодної розсилки, то вони якраз зможуть піти за посиланням або за ніком і надіслати повідомлення. Ось. Є ще деякі способи. Тобто це у нас витягування імейлу. Тобто ми теж пишемо назву ніші і Gmail, і також витягування номеру. Але прикол в тому, що в Україні не дуже розвинено, що майстри, тобто фітнес-тренера, психологи, СММники, не всі роблять свої сайти, і тому в цих способах не дуже є сенс. Але якщо ви працюєте на західний ринок, то ця фішка дуже, дуже добре працює. Тобто от можемо навіть зараз подивитись. Тобто ось ми, наприклад, можемо написати Fitness Trainer Gmail, так? І ось дивимось. Тобто, бачите, ось один, ну це зрозуміло, це з Інстаграму, але тут воно ще підтягує не тільки інстаграмних, тобто ось, бачите, тобто підтягнулось з сайту. Ось Meet Our Trainers і імейли тренерів. Далі теж можемо побачити імейл тренера. Ну, ось, your coach Rachel gmail.com. Ось, і ми можемо отак генерувати теж ліди на західний ринок. У нас це не дуже розвинено, тому це вже, ну, в принципі, можна пробувати. Я пробував, і я майже нічого не міг знайти. Можливо, для якихось ніш, де майстри роблять свої вебсайти і вказують там свої номера, це буде дуже добре працювати. Де ще це можна спробувати? Це можна спробувати на якихось сайтах, наприклад, ріелторів, психологів, де, наприклад, ви пишете, який вам психолог треба, видає роздачу. Ну, наприклад, можемо зараз подивитись ріелтори, да? Ось. Всі ріелтори Києва. Текс. Так, змінити. Ось. І тут у нас є <laughs> якби список ріелторів. Тобто навіть зі статистикою, цю всю статистику можна витягнути теж в бот. Ну, тобто витягнути інформацію, вона буде потім відсортована. Так, а от з номерами, звісно, тут проблемка. Але тут можна подивитися, що у нас тут в посиланні, наприклад. Ага, нема тут. Ану, секундочку. Копіюємо посилання і вставляємо. Ага, ну тут нема. Тобто, наприклад, ану, показати телефон. О, якщо, наприклад, взяти якийсь автоматизатор, який буде, ну, якийсь Selenium, який, це, по суті, автоматизація тестування, але воно може, ну, його може так запрограмувати, щоб він ходив, просто от ми відкриваємо сайт, він просто проходиться, натискає на всі показати телефони. Це все, що, наприклад, кнопка, яка там показати телефони, він проходиться, натискає всі кнопки, і потім ми можемо стягнути, або там, наприклад, цей Selenium бот буде витягувати всю цю інформацію. Ось. Ну, тобто, отак воно працює. Можна обрати будь-який сайт, будь-яких майстрів, витягнути всі дані, от, наприклад, через Ctrl-A або Command-A, і воно вам відсортує так, як ми робили з фітнес-тренерами з Гугла. Тобто там уже будуть телефони, ви можете дзвонити, ви можете холодні дзвонки робити, ви можете написати в Viber, Телеграмі, розсилку зробити і так далі. Це дуже простий, але дуже дієвий спосіб. І я на початку казав, що це одна з головних проблем, це те, що ліди вже перевикористані дуже. Так, в Гуглі, можливо, на початку люди якраз таки брали оцих фітнес-тренерів, але якщо ви будете йти глибше, то це може вам дуже-дуже допомогти. І плюс, навряд чи хтось це використовував в Україні. Тобто користуйтесь, звісно, хто встигне перший, а потім вже хто буде другий або третій, цим вже пощастить не так. Ось, дуже був радий вам допомогти. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, буду радий на них відповісти. Все, гарного вам дня!